І так, срочні новины з Драгова. Нынька четвер, як мы знаєме, базарный день, айбо раз вам укажеме файный магазин у Драгові. Видите, лиш туй ся очкы продають. Якраз сезон. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Не быв им нігда в сьому магазині.
Та сяк зайдете, інак бы сте й не были, нї?
Йой, як туй файно. Дивлюся, люди добрі, туй усьо є, што лиш треба. Но у сьому товарі ся майже лиш жоны мають файно розуміти. У вас туй фурт очередь. То може і не годен быв ся дочекати очереди.
Вы могли, вы приходіть, май куй очередь, аж нєт, то хоть создавайте ту глуту.
Добре. Які туй приятні продавці. Я не знаю, што ми водці треба. Хіба очкы си возьму ще одні.
Ідіть, тут выбирайте очкы.
Добре, файный магазин у центрі у Драгові. Яке туй движеня у Драгові. А мы продовжаєме наші новины. Заїхали сьме на базар. Я вам обіцяв показати свині, які у нас ся продають на базарі. І не лиш свинята, куры, качкы, гуси, пуйкы. Всьо туй было, зараз усьо увидите. І ціны, более-менее я вам розкажу, які туй ціны. Народа дуже много. А знаєте, чого тілько народа много? Бо у нас один із самых файных базарів на Закарпатті. Есе вам не хуть-што, есе Драгово. Та што вам туй буду много белебоніти, дивіться самі. Яка туй была тручканка та рвачка на поросятах. І спека їм не мішала. Так сонце пекло, што асфальт ся плавив, котрого туй уже до Чумальова майже ні не найдеш. Но нич, ідеме д свинятум.
Ся подив.
А ну, відкрийте мене, я подивлю.
Опа. <laughs> Не вміщається. Пак яка є, най росте. Молока є.
Файні, файні у вас. А яка ціна? 3000?
Слава Ісусу Христу! По чому ваші свині, такі файні великі?
6500 до 12 500, 11 500, 12 500.
То смотря яке, по вазі ци як?
Всі веприки.
Угу, дякую. Слава Ісусу Христу! А то по чому свинята у вас?
7500 є, 8, 5,5, 5, 3500.
Ага. Дякую, файні свинята у вас. Слава Ісусу Христу! Чи і у вас свинята є?
Є, є.
А по чому всі?
По 4 веприка, а 3,5 7.
По 4?
По 4 веприки.
Ага. Ясно. Дякую. Домашні? Так вони всі домашні.
Дуже файно туй на природі.
І почав опять жарить. Слава Ісусу Христу! Це все домашнє, ні?
Домашнє, все красиво.
Куры по чому всі? 250. 250. А пітята по чому? 35. Слава Ісусу Христу!
Або все подорожало, ще й хліб подорожав, 32 гривні хліб, а на сьому чуть.
А ці білі по чому пітята у вас?
70.
70.
Ну, а ці? Ото, а, просто 20, там ото тут воєнний.
То самі кутик у вас.
А качки по чому?
Всі по 130.
Гуси 230.
Блогер, що ви з ним?
Все, давайте. Такий базар у нас.
А мы продовжаєме наші новины. Думаю, вже проведу вас із сим базаром. Туй є всякі шмоткы, ряндя, топанкы. Ну, усьо туй є.
Слава Ісусу Христу!
Хочу послати хлопців, бо ся подивлять.
Най ся дивлять, Конечно.
што ся робить.
Так, дивіться внимательно, бо може штось пропущу. Джинсы, свиты, футболкы. Моторка туй стоїть, а газові плиты.
Слава Ісусу Христу! Як вы ся маєте?
Помалу. Ну і што?
Купили сте штось?
Ще ні. В процесі.
В процесі?
В процесі.
Базар файный, ні?
Ну, видите, всьо в процесі. Подивіться, які туй очереди, як си жоны выбирають. Люди стоять, чекають жоны, так як усе. Ну. Йдеме далі. Йдеме далі, вы ся файно дивте, може штось си придивите, а прийдете на другый четвер та купите.
Слава Ісусу
Христу. Туй хтось дзвонить, дзвонять, видно, вызывають подмогу, бо не можуть самі выбрати, і таке быває. Вижу, доста много бабок туйкы, бабкы внукам беруть майже. Якісь серйозні подаркы беруть внукам. Ну, што туй можу добавити? Уд носку до трусу ся туй можеш одіти, ще й купак прихватити. Одним словом, є туй усьо. А я йду помалу сюды д Мішикови, де продає кавіль. Выпити каву та далі махнути на Драгово.
Слава Ісусу Христу! Продаєте?
Да, айбо не продаю. Купую.
Музику продаєте, чую, файна у вас музика туй.
Ні, я собі гусляю.
Туй кава, як усе?
Я собі гусляю музику.
Йо.
Чи каві?
Всьо, давай. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Де вас не знаю? Як вы ся маєте?
Так, помаленьку.
Купили сте штось, ци лиш так?
Мы лиш жону возили.
Жону сте привезли. Базар файный, великый. Ну.
Бог буде вам на помочі. Бо без світла ми діти сидять, Бог да простить, най Бог прийме. Най Бог прийме, най Бог дасть.
Вам тоже. Всьо добре, будьте здорові.
Ну, яке файне, всьо добре. Супер. Ні, мы знімаєме, што тут є. Ще буде. І кавуны я вижу. Тебе тоже знімаю. Ты кілько долар? 41,20, йо?
41,60.
60? Дуже много. А мы продовжаєме наші новины. Село Драгово. Подивіться, кілько туй народа. А мы зайдеме зараз, туй якраз обідній перерыв. Слава Ісусу Христу! Тепер вам мало покажу, яке туй движеніє у селі, як ся всі мотають. Ну, не знаю, дуже ми ся любить наше село. Яке бы воно не было, но воно наше.
Ты де?
У Драгові, де м мав быти?
А Бога, я те... Та ты, блядь, ты де мав быти, ты?
Пак туй єм у центрі, де маю быти?
Де ты мав быти, куди перелізка, я з Ужгорода?
Та всрав им їм на голову. Буду я си тым голову морочити. Всьо, треба тікати, міліція ня іскати з Ужгорода.